Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас і є, і буде. Возлюблені братики та сестрички, з ким ми ще не знайомі, давайте знайомитися. Мене звати Сергій Будовий, я священник Православної церкви України, П Ц У, військовий капелан. Сьогодні, по милості Господній, а саме першого травня, я хочу розпочати разом із вами вести щоденник православного священника, в якому буду ділитися з вами своїми перемогами, своїми поразками, невдачами, своїми роздумами і також своїм повсякденним життям. Думаю, що це буде цікаво і всемилостивий Батько благослови нас всіх разом. Миру всім нам! Ну і розпочинаємо. На Мерседесі добралися до Дарницької площі. Зараз будемо пересідати на Теслу. А ось під'їжджає і наша Тесла. Ну ось поки ми їхали на Теслі, і дощик пішов. Ну, по милості Господній, дорога зайняла десь півтори години часу. Ми добралися до нашої маленької скромної каплички. Зараз відслужимо молебен за всіх наших воїнів, щоб вони були сильні духом. Попросимо Господа підтримки, ну і, звичайно, благословіння. Мир всім нам. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ну і вирішив випити філіжанку кави. Але прочитайте, як називається кафе. Всі свої і кофе. Усе від нього, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь.
Вау! А я кажу вам вже всім доброго вечора. Дякую вам, що сьогоднішній день ви провели в посиленій молитві, за те, що ви були разом зі мною. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку і напишете якийсь коментар. Всім нам благословінь від Господа. До вечора в двадцять першій годині зустрічаємось з вами в прямому ефірі для вивчення Євангелія Царства Небесного. До зустрічі!